Ужгород приймав учасниць Кубка міста з художньої гімнастики.
На змаганнях приймають участь понад 350 гімнасток, абсолютно різні категорії вікові. Найменші гімнастки 2019 року народження, найстарші 2002. Гімнастки виконують і індивідуальну програму, і є у нас команди у групових вправах.
Свою майстерність демонстрували спортсменки зі Львова, Полтави, Одеси, Мукачева, Перечина, Виноградова та, власне, Ужгорода. Для учасниць досвід таких турнірів важливий.
У нас дуже ранній вид спорту, тому що наші маленькі зірочки починають з 3-4 років. І тому то дуже важливо, щоб ці гімнастки виступали частіше. Ну і бажано, щоб наші маленькі дівчатка займалися по 3-4 рази на тижні.
У дівчат є свої улюблені виступи, і до них вони готуються серйозно.
Мій любимий предмет – це булава. Я тренуюся дуже багато. Перед виступом я йду на рік швидше, щоб зробити повністю пару прогонів підряд.
Після турніру гімнастки не збираються відпочивати. Улітку вони працюватимуть над оновленням номерів, зміною програм, щоб потім знову брати участь у таких ось відповідальних змаганнях.